Якщо ви живете за містом і у вас є особняк, у вас є три на вибір очисних споруд. AES6 Small – шестикамерна система. Саме бюджетний варіант, має 6 камер очищення. AESkyb квадратного типу, давайте так, по цінам в повному комплекті. 2700 євро до 6 чоловік. 3400 євро до 6 чоловік, вона квадратної форми і має 8 камер. На дві камери більше, ніж тут. Плюси є в тому, що легше обслуговувати усі камери і контролювати доступ до усіх камер, чим в круглій системі. Ну і вона квадратної форми, вона більш надійно стає, екскаватор викопує квадратиком і все там чітко. Є до 8 чоловік, ось вона чуть-чуть більша, ніж ця. Вона 3800 євро. Ми говоримо про повний комплект, не там, типу, то, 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 потім добирай. І також в ту ціну і входять ці ребра жорсткості, тому що без ребер жорсткості ми можемо вам зробити, вона буде дешевше коштувати, але ми... Коротше, з ребрами жорсткості. 2700, 3400, 3800 в повному комплекті. Вісьмикамерна також система. Ребра жорсткості як всередині, до речі, так і ззовні. І вісьми камери, вісім камер, це дуже важливо. І є така система, яка монтується в залізобетонні кільця, вона коштує 2800 євро, але під неї ще треба раз, два і половинка кільця, 1,5-метрових. Плюси її в тому, що можна розмістити на проїжджій частині, тобто де паркується машина, або ґрунти такі плавуни, що просто капець, і краще поставити, купити ті кільця, це по фінансам не такі великі затрати, і монтується всередину очисна споруда. І по-друге, коли труба каналізаційна дуже глибоко під землею, також просто вже піде не раз, два там і три, а піде чотири-п'ять, допустимо, кілець, отам аж зверху у вас буде газон, а труба аж на такій глибині, типу. І ось таку систему вже на таку глибину не поставиш, ні цю, ні цю, ні цю, а ця просто запросто. Тільки важко буде, звичайно, найскладніше це буде змонтувати кільця на таку глибину. Ну і ідентично та і система, вона також стоїть вісьмикамерна, але вона на більшу кількість людей, вона до 30, 20-30. Ця йде до 6. Так що будьте еко, обирайте AlpinSS, якщо ви хочете, щоб ваша запаху від води, від каналізаційних стоків у вас не було на подвір'ї. Обирайте AlpinSS, крім того, що не тільки ми запах забираємо, а наша водичка дуже багато хто використовує на полив. І ми особисто поливаємо і вирощуємо на органіці з очисних споруд овочі. От зайдіть на TikTok, там той чи інший. На днях, от позавчора я скидав редиску, ну, не величезну, бо то ще тільки, тільки повилазила, але вже редиска хороша. Ну і кожного року там помідори і так багато-багато чого. Ми вирощуємо на цьому. І плануємо взагалі повний реверс. Реверс, реверс.
Реверс води. Повноцінно. Зайшла брудна каналізаційні стоки, вийшла технічна вода, доочистка і реверсом назад. Але, як то кажуть, сапожник без сапог, ми людям робимо, а собі ще не встигаємо. Хоча експерименти ми проводимо різні на очисних спорудах. І до того йдемо. Ми очищаємо вже, типу, але так, щоб зациклити, ще не проводили. Просто інженерні мережі, ви, я думаю, розумієте, що практично всі, хто чимось займається, він відкладає для себе на потім. Якщо він дійсно робить це так з душою, типу, комусь вкладешся, а собі, типу, на потім, на потім. Я скажу, що я живу за містом, і очисну споруду, у мене очисна споруда стояла, ну, все змонтована, залишилось тільки кинути 20 метрів труби, але дещо треба було ззаді, десь там чуть-чуть знести, реконструкцію зробити маленьку. Отак вона 5 років, ми вигрібну яму ще користувалися, все відкладав, відкладав, а людям їздили, монтували. І виконували роботи набагато, на сотні балів складніше, ніж, типу, там у себе вдома. Але задоволений, я задоволений, вже користуюся скільки особисто. Я особисто більше 6 років очисною спорудою, і це круто, це класно, це, ну, це неописуємо. Перше, екологію зберігаєш, це є економно, це є комфортно і приємно. Приємно, що ти не забруднюєш воду. Будьте еко, коротше. AlpinSS. Є моделі по патенту на винахід.